Оксані Антонівні я сьогодні телефонував з пропозицією однієї: відкрити двері самостійно, перше, і друге – віддати печатку міста, яка знаходилася в неї, повинна була знаходитися у сейфі. Як бачите, в кабінеті секретаря міської ради не знайдено печатки, тому сьогодні разом із працівниками поліції зараз ми напишемо заяву щодо зникнення печатки Полтавської міської ради. Відповідно, будемо звертатися по її відновленню цієї печатки.
А от двері ви відкрили зараз в кабінеті. А як далі? Хтось із працівників міської ради, з апарату, із управлінь сприймає вас як владу сьогодні?
Значить, дивіться, пане Микола, я хотів би звернутися зараз до всіх абсолютно керівників управлінь і працівників міськвиконкому. Ви повинні розуміти одну просту річ. У нас попереду з вами осінньо-зимовий період. І ми повинні зараз працювати над тими справами і тими ділами, які є в місті. Ми не повинні зараз з вами з'ясовувати, хто кому, вибачте, Рабінович. Але ми сьогодні повинні з вами почати працювати над вирішенням тих проблем, з якими щодня стикаються полтавці. Це і харчування дітей у школах, це і проїзд пільговий, це і вартість проїзду і багато-багато інших проблем, з якими зараз ми стикаємося. Замість того, щоб висловлювати або не висловлювати готовність або неготовність, ви повинні взятись і працювати, як то вимагає від вас ваші посадові обов'язки і за що вам, в принципі, платить громада міста Полтави. Тому я зараз через журналістів звертаюся до всіх працівників виконкому. Почніть працювати, досить бігати, досить ховатися. Є ключі, відкрили ключі, почали працювати, передали документи до управління відділу, опублікували ці рішення, зробили об'їзди разом міста і пішли працювати. Тому єдине і велике прохання – почати на кінець працювати.
А ви раніше повідомляли, що спілкувалися із начальником фінансового управління і сказали їй платіжки не пропускати.
Так.
А що вона відповіла?
Вона погодилась.
Ага, і з сьогоднішнього дня, ну, або з п'ятниці, жодня платіжка.
У неї є чітка, чітка вказівка, яку я їй зробив в суботу в телефонному режимі, що жоден платіж без мого погодження не повинен бути направлений до казначейської служби.
Ну, виходить, що фінансове управління визнало вас як владу.
Крапка. Так? Так.
А щодо інших управлінь, ну, щоб конкретно, да.
Ну, дивіться, зараз ми намагаємось це довести. На жаль, ми змушені намагатися це доводити апарату міської ради, іншим управлінням. Я думаю, що день-два вони заспокоються, ця колотнеча закінчиться, міський голова на кінець поїде, а вірніше, колишній міський голова на кінець поїде кудись там якомога подалі від міста, або буде іншими справами зайнятий, я в цьому впевнений. І тоді вже буде безпосередньо спокійна, нормальна робота. Зберемо завтра комісії депутатські, що треба буде робити, якомога швидше також узгоджувати пропозиції. Зберемо наступне пленарне засідання, оберемо заступників міського голови і будуть вони виконувати свої посадові обов'язки.